Космічний апарат, що використовувався для прогнозування сонячної бурі за 15 годин до її зіткнення із Землею. Сонячні бурі – від випадкового везіння до передбачуваності, як Solar Orbiter відкриває нову еру космічної погоди. Сонце – джерело життя на Землі, але в той же час потенційне джерело серйозних проблем. Ми звикли до прогнозів погоди на найближчі дні, але що нас чекає, якщо мова йде про космічну погоду? Про раптові викиди енергії з Сонця, здатних вивести з ладу електроніку, порушити зв'язок і навіть створити загрозу для космонавтів. Довгий час прогнозування сонячних бур залишалося складним завданням, але недавнє відкриття, зроблене завдяки космічному апарату Solar Orbiter, вселяє надію на створення більш точних і своєчасних попереджень. Чому прогнозування сонячних бур це складно? Сонячні бурі – це викиди корональної маси, КВМ, величезні хмари плазми і магнітного поля, які викидаються з поверхні Сонця. Коли ці викиди досягають Землі, вони взаємодіють з нашою магнітосферою, створюючи геомагнітні бурі. Сила цих бур залежить від різноманітних факторів, включаючи швидкість і щільність викиду, а також, що найважливіше, структуру магнітного поля всередині самого викиду. Проблема в тому, що магнітне поле КВМ надзвичайно важко передбачити. Воно може бути хаотичним, мінливим і сильно залежати від внутрішніх процесів в короні Сонця, які ми поки не до кінця розуміємо. Традиційно, ми покладалися на дані, отримані з Землі і супутників, що знаходяться на геостаціонарній орбіті. Ці дані дозволяють спостерігати за наближенням викиду та оцінювати його швидкість та щільність, але інформації про внутрішню структуру магнітного поля, необхідної для точного прогнозу, недостатньо. Solar Orbiter – несподіваний союзник у боротьбі з космічною негодою. Саме тут на сцену виходить Solar Orbiter, космічний апарат Європейського космічного агентства, призначений для вивчення Сонця з безпрецедентною близькістю. Спочатку місія Solar Orbiter не передбачала прогнозування сонячних бур, її завдання – збір даних про сонячну корону і сонячний вітер. Однак, як виявилося, апарат може бути використаний для вирішення цієї важливої задачі. У березні 2024 року, коли Solar Orbiter проходив між Землею і Сонцем, він зафіксував два викиди корональної маси, що прямують до нашої планети. Використовуючи дані про магнітне поле та швидкість сонячного вітру, отримані за допомогою Solar Orbiter, дослідники змогли змоделювати внутрішню структуру цих викидів та передбачити силу геомагнітної бурі, яка виникне при їх зіткненні із Землею. Неймовірні результати та перспективи. Результати виявилися приголомшливими. Прогнози, зроблені на основі даних Solar Orbiter, з точністю відповідали фактичній силі геомагнітних бур, що виникли при зіткненні викидів із Землею.
Більш того, вченим вдалося передбачити ці бурі за 7 і 15 годин до їх настання. Це неймовірний прорив, який відкриває нові можливості для прогнозування космічної погоди. Поки що ми могли лише спостерігати за наближенням викиду та намагатися оцінити його потенційну небезпеку. Тепер, завдяки Solar Orbiter, ми маємо можливість зазирнути всередину викиду та отримати уявлення про його магнітну структуру. Мій особистий погляд на ситуацію. Як хтось, хто цікавиться космічними технологіями, я вважаю це відкриття справді революційним. Уявіть собі світ, де ми можемо заздалегідь знати про наближення сонячної бурі і вжити заходів обережності, відключити чутливе обладнання, перенести дані в безпечне місце, попередити авіакомпанії та інші організації, які можуть бути порушені. Це не просто питання зручності чи економії. Йдеться про безпеку. Сонячні бурі можуть вивести з ладу супутники, порушити роботу енергосистем, створити загрозу для космонавтів і навіть призвести до людських жертв. Що далі? Незважаючи на вражаючі результати, попереду ще багато роботи. Як справедливо відзначають дослідники, дані, отримані тільки по двох подіях, недостатні для уточнення прогнозних моделей. Потрібно ще багато спостережень, перш ніж ми зможемо створити надійні місії моніторингу сонячних бур, спеціально розроблені для орбіт, близьких до Сонця. У майбутньому нам знадобляться більш досконалі інструменти для вимірювання магнітного поля. Solar Orbiter вже оснащений передовими датчиками, але нам знадобляться ще більш чутливі і точні прилади. Покращені моделі прогнозування: необхідно розробити більш складні і реалістичні моделі, які враховують всі фактори, що впливають на силу сонячних бур. Глобальна мережа моніторингу: нам потрібна мережа супутників і наземних обсерваторій, розташованих по всьому світу, щоб постійно спостерігати за Сонцем і Землею. Міжнародне співробітництво: прогнозування космічної погоди – це глобальне завдання, яке вимагає співпраці між науковцями та організаціями з різних країн. Висновок: нова ера космічної погоди. Відкриття, зроблене завдяки Solar Orbiter, це лише перший крок на шляху до створення більш точних і своєчасних попереджень про сонячні бурі. Але це вже достатньо, щоб вселити надію на те, що в майбутньому ми зможемо захистити нашу планету від руйнівного впливу космічної погоди. Ми вступаємо в нову еру космічної погоди, де завдяки новим технологіям і міжнародному співробітництву ми зможемо не тільки передбачати, а й запобігати негативним наслідкам сонячних бур. Це важливий крок на шляху до сталого розвитку людства в космосі. Корисні поради для захисту від сонячних бур, поки ми не навчилися їх ідеально передбачати.
Захистіть електроніку, вимкніть некритичне обладнання під час геомагнітної бурі. Будьте готові до перебоїв в електропостачанні, зарядіть телефони, придбайте ліхтарики і запасіться їжею і водою. Слідкуйте за новинами, будьте в курсі прогнозів космічної погоди та попереджень про геомагнітні бурі. Підготуйте резервні системи, якщо ви працюєте з критично важливим обладнанням, переконайтеся, що у вас є резервні системи, які можуть бути переключені в разі перебоїв в електропостачанні. Інформуйте своїх близьких, розкажіть своїм близьким про ризики, пов'язані з сонячними бурями, і навчіть їх, як підготуватися до них.